Києва, але все одно ми маємо.
Ну, це не я сказав, це сказала народна депутатка, я не можу їй не вірити.
Заявила народний депутат, так, будемо опиратися на її заяву, що у нас там купа патріотів навколо Києва, але ми бачимо регулярні прильоти, в тому числі у низці наших районів. Там це Солом'янський район, в тому числі Шевченківський, Голосіївський. Тобто виходить так, що патріоти не дуже то ефективні проти дронів, чи вони занадто дорогі для того, щоб збивати дрони?
Дронів вони проти дронів взагалі не можуть воювати. Давайте так. Петріот, те, що летить нижче 50 метрів, взагалі не бачить. Він розрахований на боротьбу з балістичними ракетами, які летять. Він має взагалі збивати їх на висоті там 20-30 кілометрів. Тобто, щоб він розрахований, Петріот, для ракет малої та середньої дальності, балістичних ракет, які можуть нести ядерний заряд, і він має збивати ракету, влучаючи точно в ракету, не як звичайна ракета проти літака вибухає поруч і за рахунок уламків, ну та бойова частина, пошкоджується літак чи ще там крилата ракета, і вона падає. Він має влучити точно в ракету для того, щоб ну, її повністю знищити, щоб не стався якщо навіть станеться ядерний вибух, щоб він стався на висоти 20-30 кілометрів і велика шкода для того об'єкту, куди він летів, він не задасть. Ну, там повітряний вибух, це не так страшно.
Угу.
І зазвичай стріляється двома ракетами <clears throat> одразу, бо ймовірність збиття однією ракетою балістичної ракети, однією ракетою зенітного комплексу «Петріот», балістична ракета складає 70%. Тобто 7 із 10 він може збити, 3 пропустить однією ракетою. Це в його тактико-технічними характеристиках прописано, і він, ну, по-перше, це не такий новий комплекс. Тому стріляється двома ракетами. Тоді ймовірність зростає більше, ніж 90%. І ракета йде одна за одною. Ну, можна порахувати, скільки треба ракет одразу запускати, щоб перехопити. Однієї ракети влучити, ну, можна влучити. Але це не залежить від бойового розрахунку, від майстерності бойового розрахунку, який виконує це бойове завдання. Це залежить від тактико-технічних характеристик ракети. Вона може просто не влучити. Як точно, знаєте, може бути майстер спорту міжнародного класу зі стрільби, але якщо у нього розброс, то він може в десятку не влучити, тому що пістолет такий, що відхилення більше, ніж сама центр мішені. Ну, наприклад.
А скільки, якщо можна уточнити, будь ласка, цифру, от скільки потрібно ракет нашій ППО запускати, щоб збити одну російську ракету? Чи це знову ж таки дві? Ага.
Дві ракети. Ну, це має
А поясніть тоді, як дві?
запускати, ми маємо запускати ракети з комплексу «Петріот» виключно по «Іскандерам» і по «Кінжалам». Не можна запускати ракети з «Петріота» по літаючим тарілкам, я сказав, по крилатим ракетам і по шахедам. В будь-якому випадку неможливо цього робити.
Угу.
Це, ну, безглуздо, це як, я не знаю.
Не хочу ніяких порівнянь, пусть кожен сам вигадає собі порівняння. Для кожної цілі є свій засіб протиповітряної оборони.
Угу.
І він нема засобу, який може боротися одразу з усіма цілями.
На жаль.
Тому ні, на щастя. На щастя, тому що він ні, ну, він був би, він, це, знаєте, як, пробачте, як кухонний комбайн.
А чому? Ну, нам просто хотілося б, напевно, щось таке одне універсальне, там таке зброя, оркестр.
Він взагалі нікому не потрібен і він погано працює. Краще поокремо, м'ясорубку окремо, там блендер окремо, чим воно все разом, воно не працює, воно ламається, і поки його збереш, розбереш, так вже їсти не хочеться. Так само і такі, можна зробити такий комплекс, як буде стріляти і з кулеметів, і з гармат, і з ракет, і з малих, і великих ракет. Ну, що це буде? Ну, це жах. Ну, кому це потрібно?
Ну да, згодна з вами. То дивіться, але ж окупанти, вони зараз якось економлять ракети. Вони зараз в основному окупанти, росіяни, вони ж економлять свої ракети, вони пускають їх небагато, там, наприклад, по Києву там, чи по Луцьку, по іншим містам.
Хто-хто? Так, так.
В основному вони запускають шахеди. А ми ж зі своєї сторони вже навчилися робити ось ці шахеди-перехоплювачі. І нещодавно буквально там була заява наших військових, які казали про те, що, власне, у нас будуть певні відповідні, скажімо так, масштабування. Як би ви оцінили ось роботу цих дронів-перехоплювачів? Можливо, вам відомо, просто нагадайте нашим глядачам принцип їх роботи, за яким принципом вони працюють?
Людина сидить з оператором, і це там же...
І все. Тобто це не автоматично там воно там щось визначає на звук, наприклад, не знаю.
Ну, слухайте, ну це. Ні, ну це <clears throat> головка самонаведення є в ракетах. Вона летить або по тепловому сліду, це переносний зенітно-ракетний комплекс так працює, або по відбитому електромагнітній хвилі, які випромінює безпосередньо головку самонаведення, дивлячись, яка зенітна ракета, або по сигналу, який йде з радіолокаційної станції зенітно-ракетного комплексу до цілі, відбивається ракета і по цьому, ну як по тропінки такої <clears throat> йде.
Угу. Угу.
<clears throat> Ну, зробити, ну, цілком можливо, що можна зробити дрони, які будуть самостійно полювати, шукати, знаходити ціль. Ну, для цього треба на цей дрон поставити радіолокаційну станцію. Чи поставити камеру, таку камеру 360 градусів, щоб, ну як, знову, а навіщо це треба робити?
Угу.
Щоб що?
Ну да, згодна з вами. Ну, власне, дуже добре, що у нас є ось такі дрони-перехоплювачі, тому що...
Ні, це оператор, це має сидіти оператор, він має, це FPV-дрони, людина має керувати, він має полювати, дійсно полювати на, ну, звісно, він має розуміти, де, з якого напрямку рухається, на якій висоті.
Угу.
Тобто він не просто і шукає там, де когось знайти.
Дивиться в небо і думку гадає, да?
Але це, да, це і треба, от знов-таки, треба більше людей.
Угу. Угу.
Тому хто боїться мобілізуватися, є, ну, Десь третина по статистиці людей, ті навіть Збройних сил Сполучених Штатів, ще, які не можуть вести стрілковий бій, безпосередньо контактний, ну просто психічно, психологічно не можуть, і за це не треба лаяти. Ці люди дуже корисні в інших сферах. Ну, пригадайте фільм, там, де хлопець-лікар, да, і він не міг брати в руки зброю, але отримав зірку, він там, ну, тобто це не ганьба.
Угу.
Тому, якщо ви боїтеся, пробачте, що перейшов трошки на іншу тему, але це дуже коротко.
Ні, абсолютно, да, дуже влучно.
Якщо ви боїтесь контактного бою, це стрілкового бою, це зрозуміло, і тут цього не треба соромитись. Але за пульт ви можете сісти і полювати на дрони.
Да, це як зоряні війни, просто комп'ютерні ігри, зоряні війни по великому рахунку.
По великому рахунку так, ну, але це дуже корисно і дуже-дуже важливо.
Угу. Абсолютно з вами згодна, пане Олексію. Щодо хочу, ось згадала, що хотіла вас уточнити. Один оператор, він керує тільки одним дроном-перехоплювачем, чи у нього їх там може бути 10, там один вистріляв, успішно збив там шахед, там другим почав керувати?
Ну, по великому рахунку може бути декілька, по великому рахунку, але ну, це треба уточнити.
Угу. Угу.
Я цього точно не знаю, тому що я не замислювався над цим і не аналізував. Ну, я знаю, що ну, ні, ну, як не знаю, ну ні, тут давайте так.
Просто якось так неймовірно насправді. Угу.
Керувати безпосередньо він може одним. Це радіолокаційна станція може супроводжувати багато цілей.
Угу.
Зенітно-ракетний комплекс. Він не може одразу керувати декількома дронами, але може знаходитися, наприклад, в повітрі дрон, другий, чи безпосередньо біля нього, біля землі, стартувати одразу, якщо перший не впорався, чи ну, щось там з ним трапилось. Тому ну, це речі вочевидь.
Угу.
А керувати одразу двома, ну, навряд чи людина зможе це робити вправно.
Угу.
Одним так, да, дійсно.
Ну да, це як ми з вами тільки що з вами говорили за цю універсальну зброю.
Джойстики.
<laughs> Так само.
Ні, ну універсальну зброю, <clears throat> знаєте, тут пригадується, от, до речі, про універсальну зброю, про ці лякалки штучним інтелектом, про все інше.
Те саме, ну. Угу.
Будемо про це розмовляти, чи у вас там інша програма?
Хочу трішечки ще про дрони поговорити, а потім ми повернемося.
Це про дрони, якраз про дрони зі штучним інтелектом.
Угу, давайте тоді, да, давайте, а я потім, якщо що, то повернуся до того, що хочу.
Бо пішли такі лякалки, що росіяни роблять дрони, шахеди з штучним інтелектом, і що він буде там полювати.
Зі штучним інтелектом, да, там третій глаз, який наводиться, страхіття.
Ну, пригадується, хто може старший, ну, люди мого покоління дуже в молодості любили фантастику читати, любили там Бредбері.
Угу. Угу.
От Шеклі є «Страж птиці», і там якраз металеві птиці, вони літали над містом, полювали на злочинців, а потім почали полювати на людину. Там дуже цікаво.
Угу.
Тобто 53-й рік він таке щось дронову війну передбачав. Тому з приводу штучного інтелекту. Нема ніякого штучного інтелекту в цих шахедах, які будуть по нам запускатися.
Угу.
Ні, взагалі штучного інтелекту нема, це така вигадка. Штучний інтелект, він такий же інтелект, як чорна дира чорна, і як темна матерія темна. Тобто вона не чорна і матерія не темна. Це, і бозон Хіггса – це не частинка Бога. Справа в іншому. В нього, як от у вас в телефоні є функція. Ви побачили квітку, і ви не знаєте, що це за квітка. Ви зробили світлину цієї квітки, і потім Запитали в Google, і вам кажуть, це чорнобривець.
Угу.
Ви, о, чорнобривець. От так само працює, будуть працювати з так званим штучним інтелектом дрони. В них буде камера. Чому вдень вони літають? Вони починають це випробувати. Камера і буде об'єкт.
Угу.
І він дивиться, в нього камера, да, шлях там прописаний, як він має летіти, льотне завдання він виконує, він летить. І потім і один об'єкт не совпадає з тим, що в нього закладено в пам'яті, інший об'єкт не совпадає, о, совпадає. Тоді він туди повертає, починає атакувати. От чому росіяни, та ми так само робимо, чому росіяни склали шини на свої літаки? Ну, от ми ж бачили, шини клали на літаки чому?
Да, і це максимально дивно, чесно кажучи, виглядало.
Що вони дурні, що ли?
Ну, а, ні?
Тому що так само наш дрон зі штучним інтелектом, якщо подобається, в нього закладено всередині в нього світлина з декілька ракурсів цього літака. І він її бачить. І він, якщо бачить те, що внизу, під ним, і це совпадає зі світлиною цього літака, який в нього в пам'яті, він на нього атакує.
Угу.
Тому вони, щоб зіпсувати картинку, щоб наш дрон помилився, вони клали шини, і тоді він зовні, з погляду дрона, він не схожий до того бомбардувальника, там, до 95-го, який треба нищити. Хоча ми знайшли, як це обходити.
Угу.
Тому давайте заспокоїмось з приводу штучного інтелекту, з приводу полювання за людьми, з приводу научної фантастики і з приводу Роберта Шеклі, дай Боже, йому в тому світі, щоб йому, старому хіпі, цьому було краще, ніж на цьому. Тому давайте заспокоїмось. Давайте не самих себе не накручувати про речі, які, ну, не відповідають нічому, крім ненаукової фантастиці.
Золоті слова, пане Олексію, насправді. Угу. Згодна з вами на 100%. До речі, тут є ще одна версія. Ось, пам'ятаєте, ви говорили там 60-50 днів, чому саме 50 днів? Так от, щоб ось, дуже цікаво, насправді, виявляється, що термін 50 днів Трампа для Росії, вони закінчуються якраз 2 вересня.
А цього, яка ще версія?
А що відбулося 2 вересня 45-го року? Завершення Другої світової війни. Тому, слухайте, дуже, дуже цікаво насправді.
Може так. Конспірологія.
<laughs> Так, на всю котушку.
Ну, в мене була така версія. Ну, це теж, ну, цікава версія, да.
Да, абсолютно. І тут, да, дуже такий символізм цікавий. Ну, мені чомусь здається, що
Да, на авіаносці на Міссурі підписали, да, капітуляцію. Ой, не Міссурі, господі. Ой-ой-ой, як же прізвище цього генерала американського вилітіло з голови? А, британського, який підписав капітуляцію.
я пам'ятаю тільки Ялту <laughs> і трьох лідерів, і все.
Вилітіло з голови. Ну, ладно, це тримати.
На жаль. Ну, давайте ще повернемося трошки до дронів, бо у нас президент Володимир Зеленський заявив, що Росія має намір запускати по Україні до 1000 ударних дронів. Про це, власне, Зеленський сказав на брифінгу у Римі. За словами президента, Україна знайшла рішення, як їх збивати, але воно потребує фінансування від країн-партнерів. Давайте почуємо.
У них план на 1000 дронів, 700-1000 дронів на добу.
Зараз, якщо наші партнери почують повністю все, що я з ними обговорював, ми все будемо збивати. Ми знайшли, у нас є рішення, дрони-інтерцептори, які збивають. Все, не все, але майже все, так, безумовно. Більшість. Ми зможемо це масово виробляти. Пришвидшити фінансування цих процесів.
Ну а тим часом Україна разом з партнерами працює над посиленою ініціативою щодо захисту нашого неба. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, відповідаючи на питання нашої кореспондентки Галини Остаповець. За його словами, наша держава розглядає варіант, що Росія у майбутньому зможе запускати реактивні дрони. Тому Київ готовий працювати над розвитком перехоплювачів. Федоров зазначив, що наразі великим прогресом є створення фонду, який стимулюватиме розвиток військових інновацій. Давайте почуємо його.
Коли буде створений цей фонд і ми виділимо вже разом з партнерами окремо по 50 мільйонів цю програму, у нас буде стратегічний борд, який буде вирішувати, що зараз нам потрібно в першу чергу, враховуючи ситуацію на полі бою. І тоді ми ці рішення будемо шукати всередині країни і в європейських країнах. Це насправді неймовірне посилення для нас всіх, тому що, по суті, до цього ми це робили тільки в країні, і до нас приїжджали готові продукти, які ми тестували. А тепер ми будемо, по суті, мати дотик до стартапів в різних країнах. Тому що є, наприклад, успішні продукти в багатьох країнах Європейського Союзу, але там є проблеми з регуляцією, з доставкою на поле бою наше. І наша задача, от те, що потрібно обов'язково про це наголосити окремо, побудувати fast-track для тестування європейських технологій.
Ну і до слова, директор агенції оборонних закупівель Арсен Жумаділов заявив, що Україна законтрактувала десятки тисяч дронів-перехоплювачів. Давайте почуємо детальніше.
Наше контрактування зараз з одного боку впирається в спроможність виробника, з іншого боку у спроможність державного бюджету. Все те, на що буде спроможний державний бюджет, ми точно законтрактуємо. Якщо ж виникне дельта і виробник зможе виробити більше, буде контрактування або за данською моделлю, коли країни Євросоюзу фінансують контракти з українськими виробниками на виготовлення зброї для ЗСУ, або напряму з країнами-партнерами, щоб ці дрони передавали нам як міжнародну технічну допомогу. Арсен Жумаділов, директор Агенції оборонних закупівель.
Пане Олексію, ну дивіться, мені здається, що щось в цьому таке дуже мудре є. Насправді масштабувати, контрактувати саме виробництво дронів-перехоплювачів, аніж намагатися наздогнати Росію, у якої просто неймовірні масштаби виробництва цих дронів там в різних місцях, ну і відповідно там намагатися її там переплюнути в кількості.
Ну, давайте спочатку почнемо з президента, <clears throat> що він сказав, бо три було включення, ну,
Угу. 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 Заяви.
три заяви. Перше, добре, що він сказав, що майже всі зможемо перехоплювати, бо не треба давати надію. Нема в світі засобу протиповітряної оборони, яка може перехоплювати всі засоби, якими атакують. Якщо б така була можливість, якщо б була така система ППО, ніхто б не виробляв ні дрони, ні ракети. Навіщо їх всіх зіб'ють? Тому велику кількість так. Всі, це добре, що він поправився. <clears throat> Пробачте, тисячі дронів – це про те, що сказав керівник сил спеціальних, ой, господі, сил безпілотних систем, пан Мадяр, він порахував, ну, разом з головним управлінням розвідки, з ті, хто знає, скільки як Росія виробляє, там була навіть інформація, скільки вони виробляють на день, ну, 150 орієнтовно шахедів і можуть виробляти до 200, тому можна спрогнозувати, враховуючи те, що вони наробили вже, що вони можуть атакувати до 1000 одночасно, і швидше за все це буде одна-дві локації, щоб було багато не розпорошено, а багато на одну ціль. З приводу міністра трансформації, ой, господи.
<laughs> Пан Федоров.
Пан, ну, господи.
Чи ви маєте на увазі директора Агенції оборонних закупівель Жумаділов?
Ні, до оборонної закупівлі далі.
Угу.
Про міністра. Те, що можемо робити у великій кількості дроноперехоплювачів, для цього нам потрібно, в першу чергу, технології. Він так сказав обережно, щоб не образити наших партнерів, нам не потрібні технології, в нас вистачає власних технологій, нам потрібне фінансування для того, щоб можна було це робити. Ті наші підприємства, які 800 підприємств, які працюють на військово-промисловий комплекс, приватних, переважна більшість, вони завантажені дехто на 30, дехто на 50-70% максимум. Вони можуть робити більше, нема грошей, щоб це купити. А вони не можуть виробляти і віддавати просто так, бо треба і за комплектуючі, з чого вони роблять, і зарплату, все інше, ну він не може. Це не тому, що він не хоче, він просто нема за що зробити. І з приводу закупівлі. Датський, ну вже і германський, і німецький <clears throat> варіант такий, як датський, тобто сплачують наше виробництво, потім цю зброю передають для наших Збройних сил. Це от такий шлях, він ну, такий дуже перспективний. І тут є один нюанс, який про якийсь чомусь соромиться такі поважні люди сказати. Може, тримають як вішенку на торт. Наші виробники зброї ставлять, вони не ходять з протягнутою рукою, дайте що-небудь. Вони приймають контракти, підписують, домовляються, але ставлять умови. Ми ставимо умови нашим партнерам. Якщо як ми виробляємо якусь зброю спільно з вами, то в першу чергу ця зброя, ну ракети, наприклад, вона має стати на озброєння Збройних сил України, а в другу чергу на озброєння вашу країну. Тобто наша зброя користується в світі зараз, яка made in Ukraine, дуже великим попитом. Виробники зброї вважають, що це буде локомотив нашої економіки після війни, саме військово-промисловий комплекс. І от чому це важливо, тому що якщо Багато країн, а до цього йде, і так буде. Багато європейських країн, щонайменше європейських членів НАТО, будуть мати велику кількість зброї, яка зроблена в Україні. Це означає, що ми будемо обслуговувати, ми будемо ремонтувати і ми будемо її замінювати. Тобто це ще додаткове фінансування, гроші, валютна виручка, як то кажуть, до нашого бюджету. І наша зброя, вона дешевша, ніж аналогічна зброя західних країн. З великою повагою до них.
І випробована на полі бою, найголовніше.
Вона адаптована до бою, і вона, ну, по тактиці, ну, наша Богдана краще, ніж три сімки.
Угу.
Вона краще, ніж три сімки. При всій повазі до трьох сімок.
Да. На підтвердження ваших слів, що стоять у черзі, просто хочу нагадати нашим глядачам, що кілька днів тому Служба безпеки України затримала китайця і його батька, теж громадянина Китаю, які намагалися викрасти креслення до наших ракет «Нептун». Так що Китай вже відкрив сезон полювання за нашими розробками, то, відповідно, я можу тільки уявити, що там далі у світі твориться.
Ну, такого, як в нас, дрони, які безекіпажні катери, такого в світі не було. Дрони підводні, безекіпажні підводні човни, такого ще не було. Дрони, які їздять по полю зараз, от вони адаптуються,
Угу.
наземні дрони, такого ще в світі не було. Тому, не кажучи про ракети, не кажучи про інше. А, і, до речі, про те, що ми про шахеди, чому, що, от, присумовуючи ці три виступи, чому важливо мати саме дрони-перехоплювачі, а не, наприклад, засоби радіоелектронної боротьби?
Угу.
Тому що, от ми про це з вами порозмовляли, ті шахеди, які будуть модернізуватися рельсоволокні, тобто вони не будуть керуватися ззовні. Для чого дрон на оптоволокні? Що на шнурке має літати дрон? Що дурні? Ні. Сигнал, який йде по кабелю, його неможливо заглушити ребом ззовні. РЕБ глушить тільки сигнал керування зовнішній.
Угу.
А якщо по кабелю, то нічого не зробиш. Так само, якщо в нього в пам'яті намальована якась будівля, в яку він має влучити, всередині, то ми ребом нічого не зробимо. А тим більше, якщо будуть реактивні, а вони вже проходять випробування російські, ну, Герань-2, там, Герань-3, з реактивним двигуном швидкість пришвидшиться до 400-500 км на годину, і мобільні групи їм буде ще важче їх перехоплювати.
Угу.
Тому треба зосереджуватись, ну, погляд, ну, це навіть не завтрашній, а вже от буквально от в сьогоднішній день треба літаки, які мають, гелікоптери, які мають їх знищувати, і, звісно, головне навантаження має лягати саме на дрони-перехоплювачі.
Угу. В наступну годину, да, погляд. Угу.
Ну, якщо і міністр, і президент, і керівник Центру оборонних закупівель кажуть, не зговорюючись, сподіваюся, одне і те ж саме, то це може вважати, що рух в правильному напрямку.
Пане Олексію, в цьому контексті не можу не попросити вас дати свою оцінку, якщо ви читали, можливо, бачили ось цьому пакету законопроєктів Defense City, той, про який говорить пан Гетманцев, вони з паном Арахамією зареєстрували. Я просто нагадаю теж нашим глядачам, що там мають бути дуже...
Чотири закони.
Да, там 4 закони. Розкажіть, будь ласка, я так розумію, що ви знайомі з ним.
Ну, була прес-конференція нещодавно, ми якраз про це були у неділю, у п'ятницю, пробачте, у п'ятницю, да, була в Уніані прес-конференція, хто хоче, може подивитися.
Угу.
Якраз я там теж був присутній, як доповідач, і ми розповідали про ці закони, про те, що написав в Фейсбуці Гетманцев, про те, є там аналіз, про що йде мова, простіше кажучи, що, як звільнити з надмірного <clears throat> оподаткування виробників зброї, як покращити таможенні умови для того, щоб можна було простіше завозити.
Угу.
І саме головне, про що йде розмова? Дати можливість нашим виробникам продавати зброю за кордон, ту, яку не може купити держава на сьогоднішній день. Тобто ми з вами про це трішечки сказали, що є наполовину в середньому, скажімо так, завантаження наше підприємство. В державі не... Чому донати постійно збираємо? У держави нема, ми, це дуже добре, що ми робимо, це дуже допомагає. Але у державі в бюджеті нема стільки грошей і не дають нам стільки, скільки ми хочемо, щоб ми могли дати замовлення тому, хто виробляє, наприклад, паляницю, це, до речі, мій друг, щоб він виробляв в 10 разів більше, чи в 5. Він може виробляти, він може це робити, але якщо не фінансується, ну, за рахунок чого він... Вони працюють на мінімальному відсотку прибутку. На мінімальному.
Угу.
Тут там, кстати, до речі, хочуть знизити цей прибуток, якщо і він інвестується знову, от заробили прибуток якийсь, і він інвестувався знову в виробництво військове, ну, прибуток пішов на розширення виробництва, то цей прибуток не оподатковується. Ну, такі там багато. Ну, це треба, тут, я думаю, нам треба якогось депутата, Мар'яну, наприклад, вона нам там все розкаже дуже.
Угу. Да, тут довше. Угу.
<laughs> Я жартую, ні, дивіться, тобто це чотири закони дуже важливі, і
Я боюся, що пані Мар'яна буде, да, такою активною, що і студію рознесе.
пан Гетманцев, там і Арахамія, там і є ті, хто подавав цей законопроект, там великий список людей, є вже порівняння, кримінальний кодекс треба змінити, там деякі нюанси, щоб не заважало працювати.
Угу.
І це йде ініціатива, скажімо, від провладної фракції. По великому рахунку, там і є і опозиційні, звісно, це всі підтримують. Але якщо це йде ініціатива від провладної фракції в Верховній Раді, то є надія, що вони швидко проголосують, а опозиційні фракції чи там позафракційні депутати, вони не проти. Тобто, ну, нема. Єдине, що може бути, будуть, тільки щоб не затягнулося, щоб не спам цей От, де треба вносити якісь зміни, поправки, щоб спаму було ж, ми пам'ятаємо, що це може бути.
Угу.
І там деякі зміни дійсно треба вносити, але якщо швидко прийняти, то ми таким чином, даючи можливість, до речі, це от, пробачте, що перетягую час, але це дуже важливо.
Ні-ні-ні, не перетягуйте абсолютно.
Люди, які будуть виробляти, продавати за кордон, це не погіршить нашу обороноздатність. Це дасть вся виручка, слухайте, люди, які, слухайте, вони дуже просто кажуть, ті, кого принаймні я знаю, кажуть, та нам не потрібно ваші, якісь, ми не збираємося ставати якимись там мільярдерами. Ми готові продавати за кордон і отримувати за кордону гроші стільки, скільки нам вистачає на собівартість. Ми на продажу надлишкової зброї, яку не може купити наша країна, можемо взагалі нічого не заробляти. Нам не це головне. Дайте нам можливість заробляти гроші, ми хочемо збільшити. Ну, давайте про деякі ракети.
Угу. Просто об'єм.
Не хочу називати ці ракети.
Да, будь ласка.
Вони, по-перше, вони розпорошені, вони, які не дуже складні у виробництві, не такі складні, як там Тауруси чи Штормшеди, ну, наприклад, там Паляниця чи ще що-небудь, ну, доволі прості.
Угу.
Вони розпорошені, як шахеди. Вони розпорошені по великій кількості, не в одному місці збираються.
Угу.
Неможливо росіянам зразу влучити.
Тобто, мовно кажучи, там, не знаю, крило в одному місці, там головка в іншому місці.
Ні, повністю, тільки деякі остаточні вже речі робляться там більш-менш централізовано.
Ага.
Всі інші корпуси, всі інші там воно, ну, вибухівку роблять централізовано більш-менш, тому що, ну, в кожному СТО, в кожному гаражі можна збирати такі речі. І зараз їх таких точок в Україні приблизно 100, щоб ви розуміли.
Ого.
Так, на всякий. І люди, які розробляють ці ракети, кажуть, ми готові масштабувати, в нас для цього все є, до 500. Тобто 500 цехів в Україні, які в 5 разів.
5 разів.
Дайте можливість нам зброю, яку зараз не може купити країна, продати за кордон. І ці гроші вернуть. Ми ж не, це ж не кеш, там, це ж не якісь контрабанда. Вони офіційно підпишемо контракт, офіційно в нас закупять. Ще раз люди просять, дайте вашу зброю. І гроші, валютна виручка повернеться в Україну, збільшиться бюджет.
Угу. Да.
І може таким чином можна буде більше збільшити замовлення на закупівлю вітчизняної зброї. І тоді люди будуть, а вони можуть масштабувати, уявіть, в 5 разів. В 5 разів можна підняти виробництво деяких, це тільки одні ракети.
І це ж тільки одних ракет, а скільки у нас ще дронів, скільки у нас інших типів ракет, надводних, підводних, які можна масштабувати теж в рази, в рази, в рази.
Тому, от, ви знаєте, дуже, дуже добре, дуже добре кажуть наші виробники зброї, це розумні, серйозні, відповідальні люди.
Ух, ух, такі. Да.
Вони кажуть, ви знаєте, нам не треба допомагати. Не заважайте, будь ласка, не заважайте.
Угу.
І ми зробимо так, що просто що через там якийсь термін можна буде забути взагалі про іноземну зброю. Ми здатні робити самостійно.
Да, це просто неймовірні перспективи, згодна з вами.
Єдине, що ми от домовились між собою виробники і влада, під час війни ми не будемо виробляти.